Людмила Мовчан, "Калинівка рідна". Калинівка рідна, улюблене місто, горить на смарагді калини намисто, веселкою грають на сонечку роси, і вітер березам розчісує коси, а небо блакитне купається в річці, і бджоли гудуть на каштановій свічці, будинки в вишневих садах потопають, і лебеді білі над ставом кружляють. У зоряну ніч соловейкам не спиться, тече із джерел кришталева водиця, за містом поля і луги соковиті, серпанком й туманом вранці сповиті. У гарному місті і люди красиві, за працю натхненно їм щире спасибі, бо люблять завзято вони працювати і місто своє у піснях прославляти. Тож квітни й надалі, Калинівко мила, хай множаться статки, краса твоя, сила, а діти й дорослі щасливими будуть, і де б не були, хай тебе не забудуть.